Диво, яке рятує життя. Трансплантологія є однією з найбільш прогресивних галузей медичної науки та практики, яка сьогодні активно розвивається, запроваджуючи нові технології та ідеї в інші медичні напрямки. Якщо наприкінці минулого століття лише декілька десятків країн мали в медичному арсеналі операції з пересадки органів, то зараз ця галузь медицини стає доступною і в Україні. Днями до Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування із робочим візитом приїздили висококваліфіковані лікарі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова, аби обмінятися досвідом та інформацією про організацію процесу трансплантації та провести консультації із пацієнтами Могилів-Подільської громади.
Вже протягом 2 років наша область, Вінницька обласна лікарня, знаходиться в пілотному проєкті з трансплантації. Сьогодні ми є центром трансплантації, який сьогодні має можливість пересаджувати органи, це і нирки, і сьогодні ми готові пересаджувати і серце, який має відповідне фінансування з Міністерства охорони здоров'я. І сьогодні дуже важливо для нас, як для центру трансплантації, який керує нашим регіоном, це налагодження комунікації якраз з регіонами. І тому сьогодні ми тут. Це важливо, тому що <clears throat> процес трансплантації, особливо трупної, неможливий без запуску в області процедури діагностики смерті мозку. Тобто, і таким чином знаходження потенційних донорів. <clears throat> Ми сьогодні, на жаль, в області маємо всього за минулий рік і за цей рік дві події, це два забори органів, які були проведені в обласній психоневрологічній лікарні. І, на жаль, ці органи, вони поїхали в інші регіони, і на сьогоднішній день трупних трансплантацій, на жаль, в нашій області не зроблено. Саме тому ми розпочали широкий такий проект по комунікації з районними лікарнями, з лікарнями регіонів, де ми будемо навчати ваших фахівців процедурі діагностики смерті мозку. Ми будемо розказувати, як це правильно робити. Ми будемо спільно допомагати в цій процедурі, ми будемо виїжджати до вас в таких випадках і допомагати вам юридично і правильно це все оформляти і робити. Для того, щоб ми могли знаходити тих людей, які, на жаль, помирають, але разом з тим, які можуть врятувати інші життя.
Наразі в українській трансплантології відбувається значний прогрес. Ухвалення дієздатного закону, розширення пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я України. Пересадка органів – це шанс на життя. І наразі в Україні ця галузь медицини набуває все більшого розвитку.